Значить, коли у вас є проблеми зимою з автоматичним електричним ручником, можна його відключити, щоб він сам не ставав на ручник. Для того заходимо сюди. Тут у конфігурації, в другому пункті, 11 цей, тут є от така от штука Cold Country Gearbox Configuration. Оце о. Тут, де написано нормалі. Нормалі нам не треба. Нам треба Grand Freight. Коли ми Grand Freight відправимо, то машина просто перестане автоматично ставати на ручник тоді, коли ви її зупинили. І все. Перевіряємо, чи все запрацювало. Все змінилося. Йдемо пробувати.